Як починається день в приватному будинку? Ти прокидаєшся, вмикаєш кавомашину, поки готується кава, ти перевдягаєшся, приводиш себе до ладу, вмиваєшся, тут вже кава готова, ти береш свою філіжаночку і йдеш в двір, щоб на свіжому повітрі випити кавусі. Виходиш, і тут такий, ага, тут бур'янець виріс, ага, це треба все полити, а тут це треба обрізати. А тут уже дзвоники відцвіли, треба цю екібану посеред двору прибирати. І ось поки липнева спека, котра всіх нас накрила, ще не піднялася і ще можна якось дихати, ти хватаєш ноги в руки, вірніше береш інструмент в руки і вперед приводити це все до ладу. І поки ти вовтузився, недопита кава вже холодна. Отак ти в приватному секторі зранку попив кавусі на свіжому повітрі. Ну, що з цим робить, я просто не знаю.